Доброго дня! Мене звати Лада, і сьогоднішнє відео буде про в'язання. Я запрошую вас до перегляду. Бажаю продуктивно пов'язати, поготувати або відпочити. Якщо ви, звісно, просто так лежите і дивитеся YouTube, в чому я сумніваюся, але е, в сьогоднішньому відео я буду в'язати те, що обирає для мене мій хлопець. Я запропонувала йому. Інколи це буде вставочка з відео, але, здається, вона всього лише одна, тому що зловити його зранку, коли він збирається на роботу, дуже я не, коротше, не встигаю. Тому я просто йому надсилала фотографії, які помічені були номерком з усіх моїх процесів. До слова, там були як розпочаті процеси, так і процеси, які тільки можна розпочати, тобто там була просто пряжа в сумочці, а також навіть був процес, який треба розпустити і перев'язати з нуля. Так от, ось така цікава авантюра, коли не я обираю для себе, що в'язати, але скажу вам, що я задоволена тим, як я пов'язала, мені сподобалося. Це в'язання пішло мені на користь, скажімо так, для мого просування в'язального. Тому, якщо вам цікаво подивитися, запрошую вас до перегляду.
Так, сьогодні в мене понеділок, і на сьогодні хлопець мені обрав ось ці штани. Штани взагалі-то готові, але їх треба розпустити аж до самого поясу. Чому? Тому що а, вони вийшли надто вузькі, вони сіли, і я хотіла би їх перев'язати. Вони не збилися, але просто сіли і стали такі по фігурі. Я б хотіла їх розширити. Бачите, ось так вони у мене зв'язані. У мене тут доволі тепленькі штани, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків П А. Такі дуже вони приємні. Ось так вони в мене в'язалися. От, я хочу розпустити до поясу. У мене тут вив'язаний росток, все як потрібно. Ось, бачите. Хочу розпустити до поясу, знов буду в'язати росток. І буду робити їх ширшими від самого початку. І ластовиця мені тут теж не подобається. Щось в мене, коротше, тут трохи не вийшло, не знаю. Буду в'язати більшими спицями, тому що тут вони виходять прям такі щільні, стоячі. Мені такі не потрібні. Я їх в'язала, здається, на три з половиною, буду в'язати на четвірках.
Спробую, коротше, побачимо, наскільки я їх буду в'язати. Але наразі на сьогодні я їх почну розпускати, а далі побачимо. От якби не е, хлопець мені їх не обрав, я б ще хто зна коли взялась за цей процес. Ну, трохи мені, знаєте, ліньки було все розпускати, але все одно вони мені потрібні на осінь. Тому, тому потрібно з ними. Дивіться, дівчатка, я розпустила свої штани. От що залишилося від штанів. Одна лише резиночка. Тут в мене все інше. Оце все, це всього лише штани. Штани насправді дуже легкі, пряжа дуже економна. До речі, у мене тут спить котик, дивіться. Марусік. Кс-кс-кс-кс. Отакий огляд котика невеличкий. Так от, розпустила я. І зараз буду пробувати на спицях. Взагалі зараз треба трошки роз... Е... пошукати, погортати свої записнички, бо це десь рік тому я в'язала. Ти чого кричиш? <laughs> Чого кричиш? Кс-кс-кс-кс. Кіт, чого кричиш? Ну, от коли я знімаю, він мовчить. Так от. Е, пошукати записи, е, на яких спицях я в'язала ці штани, і в'язати спи-, взяти спиці більші і почати якийсь зразочок, е, побачити, чи нормально, а далі в'язати. До речі, дивіться, які квіточки гарні. Це я просто в полі назвала, нарвала. Забула, як вони називаються, дівчата. Гуглила. Я думала, що це деревій. Ну, він здав мені до того, як я підійшла, він мені здавався як деревій, тільки жовтий. Але потім, коли я підійшла, я побачила, що він геть не деревій. Але в мене камера трошки лагає, вибачте. А, але він не деревій, це якась лікарська рослина, я забула, як вона називається. І воно таке високе, такими кущами високими. І воно мені трохи схоже навіть до цих, до хризантем. Дивіться, які гарні. Хочу собі викопати, посадити в сад. Ну, чим вам не декоративний кущик? Взагалі дуже гарний. Почитала, що вони невимогливі і що їх також садять у саду, що вони такі класні. Ну, вони такі яскраві, дивіться, які класні. І це вони зараз якраз квітнуть. Тобто, якщо хризантеми квітнуть восени, то це вже на початку літа, до середини літа вони квітнуть.
Гарні, скажіть. От, ще в мене тут, дивіться, яка краса. Персики і сливи, вони так пахнуть, дівчата, наче я їх, знаєте, десь у бабусі в садку зірвала. А я їх в магазині купила, вони так пахнуть, дивіться, які красиві. Я, правда, ще їх не їла, але пахнуть вони дуже смачно, що я навіть собі оцю корзинку сюди принесла до <laughs> ліжка, там, де працюю, бо воно дуже пахне, дуже приємний аромат. І чайочок. Так, на вулиці спека, але я п'ю гарячий чай. Я люблю дуже чай. Тому ось так. Давай, який процес ми будемо в'язати сьогодні? Будемо в'язати плед. Доброго дня! У мене сьогодні середа, двадцять п'яте червня, і я хотіла з вами поділитися трошки своїми напрацюваннями. В понеділок хлопець для мене обрав оці штани, і наразі ось так вони виглядають. Але розумієте, що резиночка оця була готова, і дуже багато часу пішло саме на розпуск. Тобто, поки я це все розпустила з нуля штани, пройшло багато часу. І далі ось скільки я пров'язала. Тут у мене йдуть додавання і вив'язаний росток. Якщо бачите, да, є росточок. Гарний такий для штанів, росточок є. Все як треба. Ось так. Ну, не багато зв'язано, але... І, до речі, що я змінила? До речі, штани в мене раніше були в'язані резинкою п'ять на один, а зараз вони просто лицевою гладдю, я чогось перехотіла резинку нерегулярно, мені більше подобається лицьова гладь. І до цього я в'язала штани на три з половиною, а зараз взяла четвірку. Ну, зараз полотно начебто краще, якщо вже враховувати, що ця ниточка після В Т О, тобто вона вже якби розкрилася. І після якби цього В Т О вона хіба що трохи вирівняється і стане більш монолітним полотно. Але більше я не думаю, що вона має розкриватися. Ну, на четвірці, на чотири з половиною я вже не ризикнула в'язати, бо було б дуже діряво. Це все-таки штани. Сподіваюся, що буде нормально, що не потрібно буде прив'язувати ще раз. Навіть і не знаю, може зв'язати ще зразочок на чотири з половиною, спробувати випрати. <clears throat> Бо щось не хочеться мені в другий раз штани перев'язувати. Треба вже до них верх в'язати, але я, а я все ніяк штани не дороблю, розумієте? Так, ну трошки попрацювала зі штанами. Далі, на вчора мені хлопець обрав плед. Але справа в тому, що вчора я майже цілий день просидала на своїй плантації, у своєму городі.
<clears throat> Я, до речі, хотіла вам зняти якесь відео з городу, розказати, чим я там займалася цілий день, чому не в'язала. Але, ну, подумала, раптом не буде цікаво і не стала, коротше, знімати. Але розкажу, що я вчора, по-перше, поливала свої помідори. У мене там близько ста кущів е, помідорок. Але справа в тому, що вчора був дуже поганий напір води, і вода текла так повільно, що я ті помідори проливала, напевно, години три-чотири. Ну, дуже довго, коротше, воно... Якби був нормальний полив, дуже ж набагато би швидше полилося. А в той час, поки воно поливалося, я ще робила лунки, бо я перший раз займаюся городом і не передбачила, що лунками буде поливати набагато краще. Тому робила лунки навколо помідор, навколо капусти, навколо огірків і навколо кабачків, для того, щоб можна було їх поливати. І також ще додатково мульчувала огірки, тому що перший раз, коли їх мульчувала, ну, у мене вже замульчовані помідори, все вже замульчовано, капуста, кабачки, огірки, але на огірки залишилося мало мульчі, і я їх так собі погано замульчувала, але в цей раз я окремо для них привезла. Я мульчувала соломою і сіном. Сіном, звичайно, що гірше, тому що, по-перше, воно буде сіятися, а по-друге, ну, воно, не знаю, воно таке довге, травинки довгі, не так зручно. Але от соломою дуже зручно мульчувати. І я соломою замульчувала огірочки і дуже рада. От сьогодні також поїхати би і <laughs> зробити вже полив кабачкам і капусті. Але, ну, і взагалі, взагалі мені сад треба полити. Але, ну, побачимо, що я сьогодні попаду. І тому вчора я лише ось дов'язала десь пів рядочка червоного цим, бо в мене трошки було зв'язано червоним. І вже от в мене почався другий рядочок. Ну, коротше, небагато, бачите? Ну, просто що, в принципі, тут рядочок вже дуже великий. І е, якщо порівнювати з серединою пледу, якщо за той же самий час я тут змогла, могла б зв'язати, я не знаю, от стільки, наприклад, то зараз за той самий час я можу зв'язати лише один рядочок, тому що рядочок став великий. От в мене початок ряду тут, бачите, ну, тут дов'язувала і тут ось на другий ряд пішла червоним. Ну і це, власне кажучи, все, бо вчора, я ж кажу, майже не в'язала, це лише я ввечері. А на сьогодні у нас ось цей кардиган, тому буду братися за роботу. Фіолетовий.
От, а я зупинилася на середі, здається, і після цього вже нічого не знімала. Е, обирав хлопець процеси з понеділка по п'ятницю, а на вихідних я працювала з тим, що хотіла я. Тому що е, ну, на вихідних, коротше, вже я щось забувала за це, бо на вихідних ми зазвичай відпочиваємо. От, <clears throat> і зупинилася я на тому, що обрав мені на четвер, хлопець обрав мені ось цей фіолетовий кардиган. Але скажу одразу, що я працювала над ним також і на вихідних, тому це просування не лише за четвер. Так, дивіться. Він у мене вже дуже великий. Тут вже е, довжина, яка, в принципі, на якій, в принципі, можна починати резинку, але я не поспішаю починати, <clears throat> починати в'язати резинку, тому що, тому що тут великий розмір і будуть великі груди, тобто, приміряючи на себе, я не отримую потрібну довжину виробу, тому що на груди буде віддаватися довжина і загалом. То я зараз, ну, дуже негарно виглядаю, вибачте, ну, але е, я вам так показую, як є. Тому я зараз ще трошки пров'язую довжини, щоб він був не підстрелений. От, бачите, все на спицях, все на місці. І е, далі буду починати в'язати резинку. До того ж, в мене тут трохи ще залишилося розворотів для виточок, тому що я роблю виточки попереду для грудей, роблю розсіяні на протязі всієї довжини. У мене тут вив'язано вже три отвори для гудзиків. Я думаю, на четвертому отворі для гудзиків я якраз буде нормально. Тому якось ось так. Бачите, там, де в мене зелений маркерочок, це мої просування на цьому тижні. Ось така нормальний шматочок вив'язаний. Хочу вже м- закінчити його, ну, але тут ще трошки довжини і рукави, ну, може, на наступному тижні або через пару тижнів вже буде готовий. Великий виріб, велика ширина, багато петель, тому трошки довго в'яжеться. Але на цьому тижні так непогано просунулася.
Залишилося ще трішки. Якось так. Так, і е, далі на п'ятницю, на п'ятницю була обрана сумочка. Я вам тут вставляю фото з вибором. Сумочка моя. І е, ну, тут в мене не так багато пров'язано, тому що її важко в'язати і довго її не пов'яжеш. Я вам виверну на е, ізнанку для того, щоб ви побачили, звідки я почала. Бо у мене був вже закінчений моточок, і я просто приєднала наступний, і тут видно, бачите, скільки я пров'язала. Тобто від цього з'єднання ниточок я пров'язала. Так, як би так його? От. Ну, тобто сантиметри три-чотири я подужала. Ну, складно, складно в'язати. Зараз сумочка виглядає ось так. Ну, ще може, <laughs> я не знаю, ну довго ще в'язати. Я... Чи встигну я цим літом поносити, чи вже ні, тому що ось так. Що з тобою відбувається, кіт? Ну, ще б хоча б от така висота, щоб була. Ще десь в два стільки же і ще половинку, я думаю. Отак десь. Ну, або, ну, хоча б половинку ще точно треба. Така яскрава річ. Гарненька. Подобається мені. Денце. Отака красуня. Це за, тільки за п'ятницю, тому що вихід, на вихідних я її не брала до рук. І також я пу-пу-пу. Я не пам'ятаю. Да, тут я, да, здається, в, е... Боже, я не пам'ятаю, в який день. Я щось наплутала вже. Вибачте, я сьогодні взагалі не в кондиції знімати, але просто знімаю, тому що треба, бо в мене сьогодні знову дуже низький тиск. І я отака, знаєте, трошки. <laughs> Тому що я щось напутала, я розумію, що це я, це я в'язала також в якийсь день тижня, ви бачите, в мене тут висить другий маркерочок. Тобто оце я зв'язала перший раз, а після маркера я зв'язала ще другу частину. І як ви бачите, в мене тут доволі таки багато пров'язано.
Це в мене був день, коли я нічого мені не треба було робити, не справи ніякі, не по дому, нічого не треба було робити. І я цілий день лежала і в'язала. І оце стільки пров'язала, ну так, нормально. Бачите, сантиметрів може десять, дванадцять навіть. Е, я вже в штанах майже підходжу до розподілення на, е, на ці яких, на штанки. І ось так зараз це виглядає. Додаю петельки. Ці штанці вже ширші, ніж були їх попередники, і в'яжуться на більших спицях. І також в'яжуться лицевою гладдю. Кіт! Боже, це якась, якийсь демон вселяється в мого кота іноді. Це якийсь кошмар просто, я не знаю. Він таке витворяє іноді, що мені аж страшно. От тому от я дуже рада. Так багатенько їх прив'язала. Бачите, наскільки ви бачите, у мене такі доволі великі проекти зараз на спицях. Це штани, кардиган великий розмір, ще один бомбер і три такі великі. Так, мене прервали. Я е, буду закінчувати своє відео, тому що це все, що я могла вам показати, це все, що я працювала на цьому тижні. Я трошки пов'язала пледу, трошки пов'язала сумочки і багато пов'язала штанів і кардигану. В принципі, я цим задоволена. Тому я прощаюсь з вами, бажаю вам всього найкращого. Пишіть, як вам це відео, як вам ця ініціатива, і до наступних відео, до наступних зустрічей, зустрічей у цих відео.